Друзі, вітаємо! Ми сьогодні на Черкащині, на полях LNZ Group. Як ви бачите, така гарна сівалочка ззаду. І у них закінчується посівна цукрового буряку. Поспілкуємося з паном Іваном, агрономом компанії LNZ Group, який нам розповість і свої враження про цю сівалку, яку вони тестують, ну і, власне, про висів самого цукрового буряку. Доброго дня, пане Іване.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, оце поле, скільки воно гектарів, скільки часу ви засіваєте його?
Ну, загальна площа поля даного поля 150 гектар. Якщо не враховувати перший день налаштування, то ми вчора посіяли 94 гектари. Ну, тобто ми працювали повноцінний робочий день.
Угу.
Ну, я маю на увазі світлий.
Угу.
Посіяли 94 гектари.
Ну, якщо подивитись на сівалка, яка у вас є стара, продуктивність можна порівняти?
Ну, звичайно, що швидкісна сівалка з точним висівом, з секшн-контролем, системою Автофорс, ну, все, що зараз в цій сівалці максимально нашпиговано, як 15-й iPhone чи Pro Max, чи він вже 18 є.
Да. Тобто вам сподобалось?
Да.
Добре, ну, в принципі, це зараз тут посів цукрового буряку, але ж по великому рахунку ви сієте різні культури, і соняшник, кукурузу і так далі.
Да.
Але раз ми вже зараз говоримо про цукровий буряк, розкажіть, будь ласка, як у вас це відбувається і які вимоги, що має, які якісні характеристики має забезпечити сівалка, щоб ви сказали, оце нам підходить.
Ну, перед сівалкою одна із основних вимог – це передпосівна підготовка ґрунту. А сівалка має забезпечити одні з основних вимог – це якісна глибина загортання зерна, ну, тобто рівномірна, в даній ситуації 3-3,5 см, якісна розкладка. В даній ситуації на цьому полі ми сіяли з нормою 130 тисяч, тобто між зернинками було 17 сантиметрів.
Угу.
Сівалка справилася, ну, якщо вірити і посівному матеріалу, ну, математична і електронна, те, що показує циферблат, на всі 100%. Тобто фактично ніяких відхилень не було.
Угу.
Тобто, якщо повернутися до задач, це дотримання глибини висіву, рівномірності розкладки, і на якій швидкості?
Да.
Я ж так розумію, що ви ж тестували варіанти швидкостей?
Ну, ми тестували, ми розпочали грубо з 9. В перший день ми посіяли на цій швидкості 9-10 км, ну, поки призвичаїлися до особливостей, ну, передивилися ж все.
Угу.
На другий день вчора ми сіяли зі швидкості 12 км у час. Тестували і 15 км у час, і 14, і 13. Тобто, ну, просто на більших трохи швидкостях, ніж 15 км, треба було трохи, ну, якісь другі параметри ну, по тиску, по воздуху. А так до 14 км вона сіяла без проблем.
Угу. А трактористу на 15 кілометрів нормально сидіти?
Ну, оце ж, да, треба, щоб була або пневмоподв'язка, або гусеничний ход, ну, для механізатора.
Ага.
Він просто тоді ж трохи його підкидає, да.
Ну, я зрозумів. <laughs> Підкидає. Ну, бо поле таке, скажімо, є якісь певні нерівності. Тобто ви для себе визначили, що нормальна швидкість 12 км на годину.
Ну, да, ну, спішити нікуди.
І...
Сівалка 100% себе чітко зарекомендувала при 12. Ми не хотіли просто 14 сіяти. Можна, тобто комфортно, ну, ми вирішили отак.
Угу. А якщо порівняти з сівалкою, яка у вас є в господарстві, якою ви працюєте, що б ви могли відмітити, що в ній зручніше, чи чого вам не вистачало в попередній?
Ну, зручності в даній сівалці, інтелект сівалки сам працює, автоматично підводиться, відпускаються оці катілі.
Угу.
Це один плюс. Другий плюс, що це централізована подача зерна. Засипали бункер і можемо сіяти, ну, там і 100, і 200 гектар, ну, в залежності, яку культуру туди ми засипаємо.
Угу. Чи складно було це все запустити?
Нічого тут складного нема. Задається культура, підбирається диск, ну, вона прокалібровується, забивається швидкість, з яким буде агрегат рухатися по полі, ну, наприклад, 12 кілометрів.
Угу.
Прокалібрували, диск крутиться із цією швидкістю. У нас усе задовольнило, все засипаємо зерно. Ну, от, наприклад, ось для калібрування сюди засипали зерно, щоб централізованим, ну, бункером не користуватися. Прокрутили, побачили, все задовольнило, засипали, поїхали сіяти. 5-10 хвилин і поїхали. Швидко.
Добре, дякую вам тоді.
Друзі, сіємо цукровий буряк, сівалка AMAZONE, трішки по комп'ютеру. Маємо два бункери, один на зерно, другий на мінеральні добрива. Дві турбіни. Одна нагнітає повітря і притискає зерно до висівного диска, друга дозує це насіння у висівній камері, подає із бункера в камеру. Є диск для прокрутки, кнопка для прокрутки диска, щоб набрало зерно. Можемо відрегулювати тиск на секцію. Все воно показує, з якою ми сіємо. І дуже зручно, плюс-мінус, все додається. Дуже багато налаштувань. Можемо цією кнопкою край замалювати, ну, тобто обдурити, щоб сівалка виключалася. Якщо поле велике, це дуже зручно. Маємо добре освітлення, регулюємо тиск у турбінах. Є автомат, тобто вона виключається на посіяному. Є замальовка, дуже зручна. Можемо виставити і день, можемо виставити ніч. Все добре регулюється. Видно, з якою швидкістю ми їдемо, скільки засіяно, оберти турбіни. Все регулюється. Дуже багато чого я й сам ще не знаю. Я тільки навчаюся.
Доброго дня, звати мене Олексій Дяденюк. Сьогодні ми презентуємо найновішу сівалку від компанії AMAZONE Precea. Це просапна сівалка 24-рядна. Зараз ми знаходимося на Черкащині, де завершуємо свої демо-посіви. І хотілося б поділитися з вами її особливостями. Швидкість посіва цієї сівалки до 16 км на годину. Чим ми можемо добиватися таких швидкісних посівів, це самим її серцем висівний апарат. Там в висівному апараті знаходяться три ролика, які постійно підкалібровують і підводять вам насінину до диска. Тобто, не дивлячись на швидкість, з якою ми рухаємося, вони постійно підводять, щоб ми мінімізували оці двойники, і їх практично немає, їх менше порядка там 1%. За рахунок цього у нас постійний контроль висіваючого, і цим же самим ми забезпечуємо якість і чистоту розкладки. Тобто розкладка може бути, ми задаємо параметри або 1000 на гектар, от, скільки ми хочемо сіяти, або інший параметр, який ви можете задати, це розстановка насінини від насінини. Давайте подивимося більш детальніше, що складається наша секція. Висіваючий диск на двохдисковий сошник на мінеральні добрива. Він у нас зміщений в сторону для того, щоб ми могли давати більшу норму мінеральних добрив і щоб не спалити той же самий посівуючий матеріал. Далі у нас двохдисковий сошник. От, і два опорні колеса, вони тандемні, які дозволяють контролювати нашу глибину заділки. Два диска у нас розриває. Знизу диска у нас є бороздоутворювач. Для чого цей бороздоутворювач? Для того, щоб ми зробили якісне посівне ложе, куди лягає насіння і капілярними шляхами підтягується волога. За двохдисковим сошником у нас є уловлююче коліщатко. Це уловлююче коліщатко, тому що сівалка під тиском, вона вистрелює насінину, і щоб насінина не здвигалася вліво-вправо, і тим же самим, щоб якісне було доторкання насінини до ґрунту, колесо дотискає насінину. За цим уловлюючим колесом у нас є зажими сошника. Вони регулюються у нас в багатьох варіантах, плюс з натиском сошника і плюс з кутом атаки, в залежності від ґрунту, на якому ми будемо працювати. Чи це буде сухий, чи це буде вологий ґрунт. От, суглинки там по-іншому чуть треба дожимати. Також я можу показати наглядно, як варіюється до зажим у нас кожного сошника. Чим цікаво, тим, що дана сівалка, ну це вже не новшество, це як за правило, в даної сівалки система контролювання кожного сошника з гідравлічним дожимом по секції, датчики контроля секції у нас знаходяться другий і сошничок, який йде за колесом, щоб ми контролювали повністю глибину посіва. Хотілося би додати, то, що по секційне відключення, це все в штатному режимі, як кажуть, в базовій комплектації це у нас є. Компанія AMAZONE Україна в 2024 році презентує вам найновішу сівалку Прецеа 24-рядна, яка завдяки своїм найновішим розробкам задовольнить всі ваші потреби в господарстві.